Всім привіт, любі друзі! З вами я, Article Mix, і в цьому відео ми будемо грати у новинку, тобто в Conquer Europe у часи Другої світової війни. Я зайшов за Італію і одразу пішов прокачувати армію. Ну а також <clears throat> зменшив витрати на армію буквально до нуля, тому що в нас є проблемки з економікою. Збираємося оголосити війну Швейцарії, але спершу нам потрібно пред'явити на неї претензії. А поки ми пред'являємо ці претензії, нам треба чекати ще декілька там днів. Чи скільки? Коротше, приблизно 14 днів нам треба чекати, тому нам не залишається ніякого вибору, окрім як чекати. Ось тут у нас є нова гілка фокусів. І, чесно, в мене не вистачає політичних балів на те, щоб хоча б щось із цього пропрацювати. Щоб хоча б якийсь з цих фокусів вивчити. Так, претензії до Швейцарії вже пред'явилися, але я хочу дочекатися до моменту, коли в мене пройде військова реформа, армійська реформа. Ага, все. Тепер ми краще озброєні. І, власне, можемо краще атакувати, захищатися, більш мобільні. І можемо починати війну проти Швейцарії. А, ні, стоп. Ще почнемо вивчення фокусу на піхоту третього рівня, бо зараз вона в нас тільки другого. Тепер починаємо трьома дивізіями наступ на Швейцарію. І тут ще можемо нарешті активувати якийсь із цих політичних фокусів. Активую фокус, по якому ми отримаємо на 5% більше грошей. Тому що гроші, як я і сказав, нам зараз дуже і дуже треба. Підвищив витрати на армію, щоб в нас взагалі не було траблів, бо <clears throat> якщо у вас під час війни зовсім немає, ну, зовсім не витрачаються гроші на ваше військо, то воно, якщо отримає, власне, цей, <clears throat> якщо воно отримає втрати, то воно не зможе їх ніяк закрити. Отже, ми захопили Цюріх, там було 8 заводів. І тепер ми з двох напрямків, зі сходу та південного сходу, атакуємо Берн. Ну, в них просто немає шансів, там слабка оборона і дивізії їх теж обороняли слабкі. Тому Берн ми захопили.
Наступною на черзі має стати Австрія. Готуйтеся спілкуватися італійською. Підводимо війська. Так, тепер хотів би я поки що подивитися, що взагалі в світі відбувається. Німці наступають на Бельгію, як типові німці. Чехословаки А, ні. Поляки оголосили війну Чехословаччині, але щось не дуже в них там вдало. Греки наступають на Югославію. До речі, в мене ж тут клаптик землі окремий в Югославії є, і мені треба мати до нього доступ. Заодно ще й Загреб заграбастимо собі. Загреб заграбастимо. Але нам для цього треба більше війська. Тим часом ми <clears throat> нарешті пред'явили претензії австріякам, але нам потрібен час. Ще деякий час. Я сподіваюся, що греки не захоплять Югославію за той час. В них тут поки що йде по повному окопна війна з югославами, і греки не можуть прорватися через їхню оборону. Греки попросили альянс, я, звісно ж, погоджуюся, бо я мирна і добра людина, перепрошую, країна. Оцього солдатик, оцю дивізію ми рухаємо до Австрії. І <clears throat> дивізію, яка бореться в Югославії, направляємо прямо до того нашого анклаву. Ну і після того заграбастимо собі ще Загреб. Отак от вообще ідеально. І я так розумію, що зараз будуть атакувати нашу дивізію, але не проатакували. Оголошуємо війну Австрії і атакуємо одразу з декількох направлень, як казав сам Лукашенко, сам його батька, величність. Ми захопили одразу ж одне місто, тому що зайшли з боку Югославії. І австріяки вже починають програвати. Я вже знищив одну їхню дивізію, і, напевно, та дивізія буде не останньою на моєму шляху. Ще тут трошечки прокачаємо армію, тому що нам це, зрозумієте, треба.
І рухаємо ще одну дивізію до Вени, тому що нам вона потрібна. Я не знаю навіщо, але на нас тут потім також будуть нападати, тому не зліться на те, що я тут завойовую інші країни. Тут, якщо ти не завойовуватимеш, то на тебе будуть нападати наступними. Я так бачу, що французи воюють з німцями і, до речі, не дуже вдало, тому я вирішив тут трошки допомогти німцям, але лише тимчасово. Я хочу лише ось ці невеличкі землі, багаті на заводи мати. Так, наша дивізія знаходиться під обстрілом з усіх сторін в Австрії, але ми це зараз виправимо і все. Австрія, по суті, можна вважати наша. Тепер ще почнемо проти Чехословаччини. <clears throat> Як його претензії їй пред'явимо. І, до речі, німці таки захопили Францію, перш ніж я зміг пред'явити всі претензії. Тому ми йдемо по іншому фокусу. Ми вивчаємо фокус на те, щоб ціна за один завод побудований зменшилась на 20%. До речі, ми ж можемо тут побудувати заводів. Ось тут місто Кальярі є, і на ньому лише один завод, а жителів 85 тисяч. Непорядок. Але спершу Чехословаччина. Рухаємося швидко у напрямку Праги. І якось дивно це виглядає. Німці направляють війська, тому я теж собі зроблю декілька трошки військ. Ну і збудую, звісно ж, тут заводи у Кальярі. На жаль, не по меншій ціні, але все одно. І я так розумію, що скоро на нас будуть нападати німці. Я думав їм з завоюванням Франції допомогти, а вони мені не хочуть нічого давати. Погані люди, якщо коротко. Ну, ми захопили принаймні Прагу, Братиславу і Брно. <clears throat> Ще тут прокачаємо трошки армію. І цікаво дізнатися, що у нас там по фокусам. А фокус по зменшенню цін на будівництво заводів таки не пропрацьований. Тобто я збудував 6 фабрик за ціною в 20% більше, ніж мав би. Чи скільки там? Ну, приблизно 20.
Коротше, пропоную союз німцям, тому що якби виглядає це загрозливо. Але, фух, вони прийняли таки нашу прохання про альянс. Але все одно мені тут це все не подобається. Португалія подумала, що вона така сильна, і почала війну проти Великобританії, яка захопила Іспанію. А ми поки що побудемо просто нейтральною країною, яка нічого не буде робити, окрім як збільшення армії, вивчення фокусів і будівництва заводів. Наступним фокусом я б хотів вивчити військову дисципліну. І я так бачу, що поляків атакують з двох сторін. Не дуже хотілося б мені, щоб Совєтський Союз потім напав на Німеччину, а потім і на мене, але допомогу полякам я так і надіслати не можу. Тому що не можна надсилати допомогу країнам, за яких ніхто не грає. Значить, на мадярів нападу іще. А чому би і ні? Вони ж Україну не підтримують, ну, <clears throat> типу як. О, я ще після захоплення Чехословаччини контролюю частинку України. Радуйтеся. І я думаю, що таки оголошу війну Польщі, тому що в мене є з нею кордон. І тільки цей. Я тут вирішив, що на короткий час зайду пограти за Польщу, а все одно нема сенсу. Вона приречена. І оголошуємо війну мадярам. А, до речі, а вони все ще борються і доволі хоробро. Тільки керує їхньою державою якийсь чел з російським прапором, тому я все одно нападу, якщо встигну. А, блін, напевно, не встигну. Чи встигну? Дуже цікаво, встигну чи не встигну, встигну чи не встигну, встигну. О, я можу встигнути. Я маю встигнути. Будь ласка. А! Ні, ні, Польщу захопили, перш ніж я зміг захопити Пряшів. Блін, як печально. Все, тепер буду цілий день матюкатися через це.
Що тут сказати? Весь світ завоювали греки, німці, совєти і великобританці, перепрошую. І залишилися тут іще мадяри. Це треба виправляти. І ще по приколу не дішлю цей прохання про альянс. Ти цей, як його? Оцьому Сполученому Королівству, боже мій, ледь згадав назву. І атакую Угорщину, то що мені треба доступ до Закарпаття. На жаль, на Закарпатті тут немає ні міст, ні фабрик, хоча в реальності вони там були. Але мені все одно треба дотуди доступ, то що це єдині етнічні українські землі, які я контролюю. Що тут прокачаю армію і знов пройдуся по фокусу на збільшення людських ресурсів. Тому що вони мені потрібні. Як бачите, обстановка в світі неспокійна. Совєти стоять на кордонах Німеччини, Греції. Німеччина направляє свої війська на мій кордон, хоча ми якби в Союзі. Ну, і все якби в цьому світі якось неспокійно. Надішлю допомогу грекам. Тому що, ой, вибачте, випадково вийшов з альянсу. Надішлю допомогу грекам. Вона їм зараз потрібна, то що на них напав Совєтський Союз. Абсолютно, <clears throat> абсолютно мирний і святий Совєтський Союз. Так, а німці направляють війська на британський, я так розумію, кордон чи куди. Коротше, кудись на північ, напевно. Угорщину я вже захопив, і тепер, я думаю, можу просто будувати заводи, то що більше мені поки що нема чого робити. Так, у Болоні, святому місці, де з'явилися цей отой кетчуп, я будую 7 заводів. Ну, сьомий завод. У Трієсті, який, до речі, населений словенцями, я збудую 8 фабрик. Ой, 6 фабрик, а там до того вже були 2. Тому що право на самовизначення. Коротше, там, де 8 фабрик, це типу автономія там буде.
Греки тут, я так бачу, вдало стримують совєтський натиск, але їм треба допомога. Тому я тут, коротше, надішлю одного челіка на кораблі, щоб він завоював СССР. У Загребі, який я заграбастив не так давно, я побудував восьму фабрику. Знову ж таки, у Венеції я побудую три фабрики. У Палермо 10 фабрик, то що він дуже населений. <clears throat> У Генуї 7, в Турині збільшу кількість фабрик до 10, в Мілані теж до 10, то що там мільйон мешканців. В Інсбруці австрійському я побудую 7 фабрик, в Цюріху 10, в Берні 8, коротше, цей. В Берні я теж там побудую. І поки що якби все йде непогано. Греки там совєтів б'ють. І ми захопили Європу. Єй! Це, до речі, ми не. Взагалі, якби. Я наскільки розумію, ми захопили її, по суті, за 10 хвилин. Що ж, це був і весь наш ролик про проходження гри Conquer Europe в часи Другої світової війни за Італію. Дякую, що дивилися. Слава Україні! Якщо хочете продовження, пишіть в коментарі і бувайте!